Це ковбаса для дорослих. Бачите, слина вже пішла, я тільки про це подумав. Ось таким магічним чином. Дуже ароматно. Буде біла ковбаса для білих людей. Експериментальна ковбаса така виходить. Експеримент зайшов у тупік. Ну, в общем, така от ковбаса із сала. Ну і на смак теж жирна, ну а що ж ви хотіли, тут саме сало.
Ну, це в моїй молодості таку.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми приготуємо таку доволі делікатесну і круту страву. Називається ковбаса із сала. Даний вид ковбас відноситься до української кухні. Я дуже давно хотів приготувати. От сьогодні випала в мене така нагода, тому я приготую і покажу її вам. Це такий наскільки крутий делікатес, відноситься до закусочних. Бачите, слина вже пішла, я тільки про це подумав. Відноситься до закусочних страв, на святковий стіл їх часто ставлять, просто вживають разом із чорним хлібом. Ну, коротше, зараз почнемо, зготуємо і це все продегустуємо і вам обов'язково покажемо. Так що залишайтеся з нами. Ну і, звісно, я не відмовлюся від ваших коментарів, підписок на мій канал і вподобайок хоча б. Це дозволяє нам розширювати нашу аудиторію, нашого україномовного YouTube каналу. Тому, друзі, інгредієнти дуже прості і рецепт зовсім нескладний. Значить так, нам для цього діла понадобиться сало. Сало обов'язково повинно бути без шкіри. Шкіру потрібно зняти. Ось таке в мене сало, є частинки з м'ясом. Якщо трошки м'яса буде на ньому, це тільки плюс. Сало, трошки м'яса, ось такі ось кусочки. Я вже попередньо підготувався, зняв із нього шкіру і трішки підморозив у морозильній камері. Так, по спеціях. По спеціях тут також дуже все просто. Кухонна поварена сіль, перець чилі, мелений перець, це той, що гострий, потім перець чорний мелений і лавровий лист також мелений. Ну і часник. До речі, також, я думаю, у нас же рецепт, можна сказати, буде авторський. Я добавлю приблизно 1 грам на кілограм паприки меленої не гострої. Навіть не 1, а 2 грами. Отак от. Якби паприка була не дрібного, а крупного помелу, було б ще набагато краще. Ну, в мене крупного немає помелу. До речі, стосовно спецій. Спеціями користуюся від інтернет-магазину «Аромат дерева». Посилання залишу в описі до відео. Там є як суміші спецій. Наприклад, для ковбаси дрогобицької можна придбати готову суміш. Так можна і окремо придбати. Я купляю окремо ось таких ось фасовочках. Тут все підписано. Термін придатності, упаковка 1 кг, артикул, паприка мелена, копчена. В общем, так само у мене всі спеції. Помимо цього, в інтернет-магазині «Аромат дерева» можна купити для виробництва ковбас будь-що, що вам потрібно. Від нітритної солі, оболонок і такого іншого, і до навіть обладнання для виробництва ковбас, ковбасних шприців і так далі. По пропорціях у нас солі я беру 13 грам на кілограм. В общем, беремо від 12 до 16 грам на 1 кілограм. Перець чилі гострий 1 грам на кілограм. Перець гострий чорний також 1 грам на кілограм сала. Лавровий лист мелений пів грама на 1 кілограм. І паприка, це в мене паприка копчена мелена, 2 грама на кілограм нашого сала. Також беремо часник. І часник беремо свіжий. Беру його, так як сало любить часник, беру його, можна брати від 6 до 10 грам на кілограм. Ну, я беру десь 8 грам на кілограм. Так. Часник потрібно подрібнити, ми це зробимо в блендері. І так, приступаємо до маринування. Так, беремо наше сало і нарізаємо його кубиками, приблизно сантиметр на сантиметр. Друзі, стосовно сала, можна брати сало як свіже, так і солене. Якщо ви берете сало солене, тоді враховуйте те, що у вас воно солене, і тоді давайте трошки менше солі. Так, також, друзі, немаловажний нюанс, потрібно, що сало легенько підморозить в морозильній камері, хоча б на півгодинки, для того, щоб воно ось так ось трималося кусочків. Ну і можна спробувати його нарізати на м'ясорубці, наприклад. Зараз давайте спробуємо. Так, ну, друзі, дивіться, ріже, в принципі, якраз такими кусочками сантиметр на сантиметр, тому не будемо вручну різати, переріжемо, нехай роботи працюють зараз. Так само, друзі, як і на фронті, краще замість людей, нехай працюють роботи, тобто дрони. До речі, саме зараз ми збираємо на 100 FPV дронів, тому бажаючи долучитися, долучайтеся. Якщо нема можливості долучитись фінансово, ви долучайтеся, хоча б пишіть коментарі та ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Так, ну а ми працюємо. Так, і тепер переносимо наше сало у фаршоміс. Так, ну, друзі, доволі непогано вийшло. Зараз за допомогою блендера, ну, правильніше було б, звісно, ще раз повторюсь, подавити ножичком, потім нарізати кусочками. Але ми ускоримо цей процес.
Так, і наші спеції ми отакового між собою змішуємо. Ось таким магічним чином, для того, щоб воно було рівномірна така пасовочна суміш у нас. Який аромат іде. Просто щось обалденне буде. Так, ну і тепер вмикаємо і вносимо можна попередньо. В общем, довго вимішувати не будемо. Просто для того, щоб спеції розмішались. Ось так, часничок уносимо. Бо наше сало при розмішуванні буде нагріватися і мазатися. Ось так ось акуратненько, рівномірно. Рівномірненько просолюємо. Ще додамо трошки чесничку. Сало любить чесник. В общем, чеснику 10 грам даю. І так, друзі, замаринували. Дивіться, що у нас вийшло. Ось такий ось сальний фарш. Видно, спеції присутні. Але аромат, який з нього йде, це просто щось космічно бомбезне. Тому, друзі, залишаємо зараз його на ніч для маринування. І вже на наступний день, завтра, будемо набивати його за допомогою шприца в оболонку. Можна робити це за допомогою м'ясорубки. Так само вимішування можна провести вручну, там його дуже сильно місити не потрібно. Головне, щоб кожен кусочок сала отримав свою частинку солі і спецій так само. І все. Залишаємо на ніч, на другий день набивка в оболонку і будемо продовжувати. Хопача! І так, друзі, наступний день. Наш фарш, можна так сказати, наше салко замаринувалося. Аромат просто бомбезний. Тепер наше завдання за допомогою ковбасного шприца, у мене ось такий ось на 20 літрів, як він називається. В общем, там, де купляв, залишу посилання в описі до відео. За допомогою ось такого шприца набиваємо у оболонку. Так. Тепер переносимо наш сальний фарш. Дуже ароматно. Просто щось, знаєте, зразу так хочеться аж борща поїсти. Робив різні, друзі, ковбаси. Дуже багато різних пробував. Ну, от отаку роблю, якщо чесно, перший раз. Якщо сподобається, будемо робити частіше.
В принципі, рецепт той самий, що то на Великдень робимо ковбасу. Ну, ще можна додати сюди таку спецію, як духмяний перець, горошок грубого помолу. Також, я думаю, пасувало б. Так, єсть. І тепер вставляємо на штатне місто. Єсть. Замочена, промита, підготовлена натуральна оболонка. Це свиняча кишка. Так, одягаємо оболонку на цівку шприца. Оболонка у мене, друзі, діаметром 42 мм для цієї ковбаски. Друзі, знаю, багатьох цікавить, де я купую оболонку. Я залишу в описі до відео номер телефону. Ну, їх і сайт є на Prom.ua. Де я не пробував оболонку купляти, от у цих людей вона найкраща і якісна, і завжди відповідає заявленому діаметру. Шматки довгі, довжина, як бачите, з усього поросяти, тому це дуже добре для нашої справи. Так, тепер поршнем піддавлюємо, щоб тут почало вилазити сало. Так, сало вилазить. Тут зав'язуємо один край. Так, не вийшло. Не виходить, друзі, цим шприцом набивати, або виходить дуже велика нагрузка. Я боюся, щоб я не зламав даний механізм. Тому зараз попробуємо набивати ручним шприцом. Так, цей поки що в сторону. Якщо не вийде, то вже будемо, я знаю, що точно вийде, м'ясорубкою набивати. Так, друзі, спробуємо ручним. Сало дуже холодне і воно дуже таке вийшло, робиться важким для набивання, так сказати. Зараз попробуємо ручним набити. Якщо не вийде, то вже візьмемо м'ясорубку. Цілий квест. Не, і цим не вийде. Будемо працювати м'ясорубкою. Так що, бачите, якщо у вас є шприц, це не значить, що вийде ним набити таку ковбасу.
Ну що, ковбасочка виходить?
Пропихачку треба сюди. Ти ж поламав тут? Пальцями важко пхати. Да, заняття таке не швидке, виходить, з таким об'ємом, але процес іде. Буде біла ковбаса для білих людей. Так, друзі, набиваємо не максимально плотно, ми його ще будемо уплотняти шляхом перекручування. Тепер розкладаємо ось так ось змійкою нашу ковбасу білу. Цікавий, можна сказати, експеримент. Так. І тепер перекручуємо, формуємо ось такі ось довгенькі ковбаски. Пам'ятаємо під час цього пережимання, що це у нас оболонка натуральна, вона делікатна така.
Тато, де дід?
Дід пішов.
А мене на день потеті поїла.
Щось виробляє дід.
А?
Дід щось вдосконалює там.
Давай поведи нас до баби.
Так, перекручуємо в одну сторону, потім в другу. Ну, це дуже простий прийом такий. Я думаю, зрозумілий всім. Тепер беремо нитку. Нитка в мене накручена на ось таку ось паличку. Перев'язуємо край звичайним вузлом. І тепер робимо ось так, щоб воно все було у нас зв'язане. Це для того, щоб підвішувати його. Ну, друзі, і получилися у нас ось такі ось, дивіться, білі, білі такі ковбаски. Зараз ми їх за допомогою коптільні легенько їх приготуємо. І так, друзі, знову не все так просто. Зламалася ось ця штука пластикова, та, що йшла в комплекті з цією м'ясорубкою. Вирвало кольце отсюда, і тепер, бачите, невеличка аварія. Воно тепер проринає через шайбу. Тому прийнято рішення. Зараз Сергій Миколаївич займається. У нас виходить два шприца. І з одного шприца, в принципі, нам не дуже потрібна ось ця штука. Отака. Тому ми її зараз сюди прилампічимо. Вона також проринає.
Ми сюди зараз приваримо більшу площадку з нержавейки і будемо продовжувати. Тому, друзі, враховуйте цей момент, що даний вид ковбаси дуже важко набивається в оболонку, тому що воно дуже в'язке, як там саме сало. Треба або частину м'яса додати, але це вже не буде біла ковбаса. Або, не знаю, вручну напихати самим пальцем дуже довго. Вивісили ковбаску нашу у клітку, і наша біла ковбаса для білих людей заїжджає в коптильню. Так, єсть. Штопорим колеса. Так, друзі, завезли ми нашу ковбасочку у нашу термодимокамеру. Поки закручував її, прийшла ідея її ще легенько підкоптити. Але є побоювання, що ми можемо отримати бульйонно-жировий або не бульйонно-жировий, а жировий отьок. Не знаю, з приводу цього, я думаю, є у нас люди, які цим, не знаю, навряд чи хтось таке робив, але які у вас думки, то пишіть в коментарях. Значить, зараз проведемо температурну обробку і проведемо його копчення. Можна було б зробити, в принципі, щоб 100% вийшло методом холодного копчення його прокоптити. Але ми все-таки зробимо температурну обробку. Закриваємо і будемо приступати. Все. Вмикаємо наш апарат. Вхід і вихід відкриваю на всю котушку шибери. Робимо спочатку просушку, вмикаємо сушіння, в камері ставляємо 40 градусів. Так. І запускаємо процес. Так, конвекцію вмикаємо майже на всю котушку. І нехай просушується наша ковбаска. Тим часом, друзі, тріску для копчення ми просушуємо. Вона і так суха, але ми додатково, ось тут в мене така установка над буржуйкою. Просушуємо її для того, щоб вона була максимально суха. Тріску використовуємо найбільших розмірів. Тут, по-моєму, 3 на 12 на 6, щось таке. Тріску купую в інтернет-магазині «Галус», там завжди класна ціна, тому що вони є виробниками, і завжди якісна і хороша щепа. Будемо проводити копчення на суміші тріски. За основу будемо брати 60% бук і по 10% черешня, дуб, яблуня і вільха. Ну, такий от у нас базовий, ну, зазвичай таким складом тріски копчу всі продукти. М'ясні, якщо рибні продукти, беру за основу не бук, а беру за основу вільху. Це для риби. І так, друзі, пройшло буквально півгодинки. Бачимо, наша ковбаска вже підсохла, і я вже бачу, починає виділятись жирок з деяких ковбасок. Тому наблюдаємо, тут у нас температура 23-24, коротше 23 градуса всередині продукта. Працюємо зараз при 40. Приймаю рішення, виходячи з того, що жир уже трошки починає плавитися, ми не будемо його гріти до 60 градусів. Ми при температурі ось такій, зараз поставимо 35 навіть. Ось буквально ставляємо тут 35 градусів. Так. Нехай ще трошки підсохне і будемо приступати до копчення. В общем, друзі, високотемпературної обробки проводити не будемо. При 35 ми прокоптимо гарненько наш продукт і потім уже він отримає свою частинку диму. Скільки будемо коптити, навіть не знаю. Конкретно не хочеться закопчувати, але так як це низька температура буде, 35 градусів, то будемо коптити, я думаю, годинки 2-3 покоптимо і будемо завершати на цьому. І тоді вже упакуємо його, наприклад, у вакуум і можна вкинути в морозилочку. Так, друзі, у нас всередині продукта 30 градусів, в камері 35. Зупиняємо цей процес і вмикаємо процес копчення. Ставляємо температуру в камері. Також ставляємо 35. Є, запускаємо. Зараз тягу отак. Закриваємо шибер. Вхід повністю, а вихід наполовину або на 1/3 залишаємо відкритим. І підпалюємо. Будемо коптити, друзі, 2 годинки. Через 2 годинки вже ми будемо витягати його, провітрювати. Можливо, навіть 3. В общем, через 2 годинки подивимося і приймемо рішення. Так, і так, друзі, покоптили ми 2 годинки. Зараз зупиняємо копчення. Видаляємо зараз весь дим. Зараз весь дим з камери видаляємо швиденько, дивимося на результат і приймаємо рішення, що робити нам далі. Так як у нас експериментальна ковбаса така виходить сьогодні. На початку я був впевнений, знав, що роблю. Зараз вже вагаюся, але я думаю, ми зробимо і щось нормальне в нас все-таки вийде. Так, що тут розвидняється? Так, відкриваємо і наблюдаємо. Так, бачимо, колір трошки помінявся, зробилось коричневеньке.
Я наблюдаю, що жир тут поплавився всередині. Посовітувався з Сергієм Миколайовичем тільки що. І дивіться, що я вирішив. Якщо зараз ми її будемо запікати в духовці, наприклад, і ну, ми ж її всю туди не зарядимо, вона в нас зв'язана узлами. Її по-любому їсти можна буде тільки коли вона охолоджена. Але для того, щоб вона стала м'якшою для споживання, бажано було б її легенько протушити. Тому, так як ми зараз вже прокоптили, ми зараз будемо проводити термічну обробку прямо тут у коптильні або в термодимокамері. Тому що якщо ми зараз розріжемо і при нагріванні, якщо ми зараз розріжемо наші батончики оці, або як, пооділяємо один від одного, у нас кінці будуть розв'язані і вона просто-напросто на деко витече, тому що зараз відчувається, яка вона м'якенька. Тому зараз ми її тут на місці протушуємо, потім остужаємо і вже її в холодному виді, вона легенько підкопчена з часничком, тоді можна буде вже вживати як закуску або до борщу. В гарячому виді, понятне діло, що це буде неможливо. Тому проводимо термічну обробку, нагріваємо до 65 всередині ковбаси. Або може до 55. Коротше, треба подумати насчет цього. В общем, друзі, процес іде. Всередині вже 45 градусів. Уже починає капати жир із нашої ковбаси. Навіть не знаю, в будь-якому випадку, якщо не вийде, то можна буде хто зна що й зробити, не знаю. Коротше, о, експеримент зайшов у тупік. Зараз знаю, що якщо зупинити цей процес навіть або пізніше, цей жир зверху на ковбасі як охолоне, він побіліє і буде некрасивий, несимпатичний вид. Щоб воно гарно виглядало, навіть не знаю, що треба зробити. Ну, в общем, отака от ковбаса із сала. Ну, вже вона, в принципі, готова. Якщо жир плавиться, то значить він дійшов до готовності, до кондиції. Як він, ну, дану ковбаску можна буде холодною нарізати, в будь-якому випадку це сало з часником і підкопчене, з перчиком. Я думаю, все, вже слина пішла опять. Я думаю, в нас по-любому щось цікаве вийде. Залишайтеся з нами. Я процес зупинив. Наша ковбаска має ось такий ось вигляд, жир з неї капає. Ми бачимо, що вона аж піднадулася така. Ох, йолки. В общем, зараз ми її акуратно викочуємо, перекочуємо в холодильник, в приміщення, охолоджуємо її до температури ну, плюс 3, плюс 5 градусів, і тоді вже будемо пробувати, що в нас вийшло.
І так, друзі, прийшов час продегустувати нашу білу ковбасу для білих людей. Ковбаса експериментальна, зроблена із самого сала. Ну, в общем, приступимо. Для цього обов'язково потрібен хліб. Люда, чорний є в нас. Чорного хліба немає, перевірили, тому пробуємо з білим. Ковбаса їсться холодною. Так. Можна їсти з оболонкою. Оболонка, до речі, дуже легко знімається. На запах явно чуть копченим. Угу. Що, сьорбнув?
Прибереш.
Чого приберу? Так всі їдять. Ну, з першого разу нічого не поняв, бо я голодний, воно все так тільки і туди ушло, тому пробую другий кусочок. Тут бачимо, що жирок поплавився все ж таки і під оболонкою тримається. Ковбаса на відчуття жирна. Ну і на смак теж жирна, ну а що ж ви хотіли, тут саме сало. Але вона дуже калорійна, дуже питательна. Чи як воно питательна по-українському?
Поживно.
Поживна. Дуже поживна. Чуть, зараз скажу ще раз. Дуже ніжна і м'яка, соковита. Але в той же час жирненька вона. Можна було її не коптити навіть. Тобто копчення придає свою нотку, звісно. Але вчора після копчення відразу я попробував, аж занадто було. Зараз уже стабілізувався смак. Доволі непогано вийшло. Ну, дітям не будемо давати таку пробувати. Це ковбаса для дорослих, для цінителів і любителів сала. Так що, друзі, рецепт достойний, користуватися можна. Можете робити, пробувати, але на рахунок копчення трошки, мабуть, все-таки 2 години то було занадто. Достатньо, я думаю, навіть 40 хвилин підкоптить було б і все. Можна не коптить взагалі, було б також смачно, тому що тут часничок, тут відчувається перчик, ну і доволі непогана така ковбаска, закуска. І дуже вона, Сергій Миколаївич казав, на рибалку хороша. Взяв отакий цуцик і кусочок хліба, і на всю рибалку буде достатньо. Дуже-дуже поживна просто. Ну і м'якенька, вона все-таки при тій температурі протушилась. В общем, друзі, користуйтесь рецептом. Ну, а мені приємного апетиту.
Все, виключай.
Угу. Добре, ти бачиш, яка? Розійшовся вкус. Ти пробувала?
Ні, я не пробувала, ну я з'їла. Ну
А ну їж, пробуй. Давай.
я не люблю жирного просто.
Друзі, завдяки нашій спільній плідній роботі приїхав ось такий ось автомобіль черговий Mitsubishi L200 в доволі класному стані. Ну, гума тут, звісно, не зовсім літня, ще й лисувата. Потрібно буде замінити гуму. А так то автомобіль в доволі класному стані. Всередині тут свіженький. Пробіг щось там около 160 миль. Це зовсім нічого для таких автомобілів. Салончик, дивіться, не зачуханий, свіженький. В салоні ще тепло. Що ви кажете?
Машина яка крута, покатай.
<laughs> Та щас ось. Так, тут навіть, дивіться, є і донкрат, і ключ. Взагалі шикарно. Ну, машина зовсім свіжа, класна. Це не з Києва, це із Львова. Буквально щойно вона із Львова. Тетяна Вікторівна зацінила. Подобається такий?
Конечно. Ну, це в моїй молодості таку. Ми б з Сергієм Миколайовичем дали.
Друзі, цей автомобіль для 57-ї бригади. Дуже вдячний всім, що долучаєтесь до наших зборів. Наразі ми збираємо на 100 FPV дронів, так що по можливості долучайтесь. Якщо немає такої можливості, хоча б пишіть коментарі та ставте вподобайки. І особливо хотів би вас попросити, заходьте до нас на прямі трансляції, які відбуваються кожного вівторка. Зараз уже о 18 годині розпочинаємо, і там дуже цікаві лоти. Завтра буде, наприклад, просто дуже крутий лот. Також буде подорож у табір Максимум розігруватись і буде багато чого цікавого, так що заходьте до нас на стріми. Дякую всім за увагу, до побачення і до зустрічі в нових відео.